Довгий час вважали, що квантові ефекти властиві взагалі лише мікросвіту. На рівні атомів і електронів спостерігались суперпозиції, хвилі ймовірностей, ефект спостерігача і так далі. Але щойно ця система зростає, то починає діяти декогерентність. Її розглядали як неминучу, тобто взаємодія з навколишнім середовищем одразу руйнує всі ці тонкі квантові стани. Так вважалось раніше. Звідси й виникла думка, що макросвіт, ну, класичний світ, який ми бачимо, великих об'єктів, стабільний і позбавлений цих квантових парадоксів. А нові дослідження поступово зруйнували цю межу. Виявилося, що квантові ефекти не обмежені мікросвітом. Сучасні експерименти показали, що когерентність і заплутаність можуть зберігатись і в макроскопічних системах. Йдеться не лише про поодинокі частинки, а про мільйони атомів, які об'єднані в єдину квантову суперпозицію. Таким чином, явища, які ще донедавна вважались суто крихкими і, можливо, лише у світі елементарних частинок, виявилися реальністю і для великих систем. Це стало прямим доказом: межа між мікросвітом і макросвітом не така жорстка, як здавалось раніше. І це тільки перший крок. Когерентність і заплутаність можуть проникати у великі масштаби, а значить, фундаментальний зв'язок між свідомістю і матерією має наукове підґрунтя.